Молодше покоління, яке сьогодні тут є між нами, напевно, теж має якісь свої мрії, якісь свої прагнення про здобуття якоїсь певної професії, освіти. Да, хлопчики там більше мріє, аби щоб стати якимись там пожарниками, солдатами, поліцейськими. Натомість дівчаток більш такі інші професії, там лікарка, да, щоб рятувати життя, ось і щось в такому стилі. Але вже так ми повиростали, ніби якось так повибирали свою дорогу, ніби все окей, ніби вже знаємо, маємо свої місця в житті. Ось, ніби тако відкрили то своє покликання. Але це покликання, воно полягає на тому теж, щоб слухати голос Божий, щоб будь-які вибори такі серйозні, важливі, навіть маленькі, вміти робити, власне, під натхненням Святого Духа, під натхненням Бога. Да, тому що, які би то не були рішення, але щоб вміти довіряти їх Богу, віддавати їх Богу, питатися в Бога в першу чергу. Господи, а чи ти хочеш, щоб я туди поїхав? Господи, а чи ти хочеш, щоб я це зробив? Господи, а чи ти хочеш, щоб я поміняв роботу, бо тому що на тій мені тяжко. І, власне, сьогодні так задумаємося про це, щоб вміти якось шукати цього голосу Бога, щоб питати в Господа, перш за все, про всі наші вибори.
Саморозуміння кликання, так, Бог кличе, це є теж діалог. В чому він полягає? Так як в розмові. Якщо розмовляє один з другим хтось, то це є діалог. Якщо один говорить, другий тільки слухає, це просто якесь, не знаю, толкування, лекція чи вичитування когось. Так, якщо тато, мама кличе дитину, то діалогом є то, що дитина приходить. Якщо Бог кличе, то з нашої сторони відповідь не мусить бути словами. Часом можна словами, але це вже саме остаточному, так? Це є наші дії, які ми робимо. І з чим нам асоціюється, ліпиться, клеїться слово «Амінь». Ми часто його молимося.
Нехай так і буде.
Ну, що не то, що «Амен нашій бабці», ні? Просто ні, це щоб, може, не стиль.
Ну амінь. Нехай так станеться, хай так і буде.
Так. Ну, власне, і це амінь, воно було, наприклад, в Матері Божій було відповіддю. Так? Фіат, амінь. Правда, істина, якщо читати старослов'янську Біблію, то там воістину, воістину глаголю вам, амінь, амінь, кажу вам, чи по латині амен, амен, діко вобис, так, говорю вам. І це амінь, воно, власне, є відповіддю, ехом, відлунням на Божий клик. Тому сьогодні теж нехай цей день пожертвування Ісуса в храмі Буде, власне, відповіддю. Так? Це була відповідь, що Ісус маленький відповідає Батькові своєму, Отцеві Небесному. Марія відповідає своїм материнським завданням відносно Бога. Святий Йосип своєму покликанню також. Так? Тобто відповідь на Божий поклик. І в такому дусі сьогодні теж бажаємо відповідати Господу.